Вітаю! Нещодавно закінчились весняно-польові роботи. Як пройшли вони в Калуському районі, ми запитаємо начальника агропромислового розвитку Богдана Мудрика. Богдане Івановичу, отож повідомте, будь ласка, проводячи паралелі з дві тисячі дванадцятим, що засівали цьогоріч і на яких площах.
В районі дійсно на сьогоднішній день завершено комплекс весняно-польових робіт. Вся наявна площа рілля, яка є в районі, це становить двадцять сім тисяч гектарів. Посівна площа в цьому році у нас становила двадцять чотири тисячі і вісім гектара всього по району. Ну, е, яка структура посівних площ в цьому році? Це в основному ми засіваємо зернові культури, які е, в цьому році е, становили у структурі посівних площ шість тисяч шістдесят сім гектарів. Озимих культур було засіяно з цих наявних, з цієї наявної структури три тисячі сто двадцять дев'ять гектарів, ярих зернових дві тисячі дев'ятсот два гектари, із них кукурудзи на, на зерно тисяча шістсот двадцять сім гектарів і гречки двісті вісімдесят, двісті вісімдесят один гектар. Технічні культури в цьому році у нас становили три тисячі п'ятсот гектарів. Це, е, в основному ріпак, який був посіяний на цих площах озимий і ярий. Ну, е, картоплі і овочів, е, ми, е, цього року посадили, е, біля всього по району три тисячі двісті дванадцять гектарів. З них картопля займає дві тисячі вісімсот двадцять дев'ять гектарів і овочі триста вісімдесят три гектари. Основними виробниками сільськогосподарської продукції в нас в районі, е, є, е, підсобні, е, селянські господарства. Це вони виробляють в основному більшу частину сільськогосподарської продукції, або вона становить біля шістдесяти семи відсотків і тридцять три відсотки припадає на, е, товариства і фермерські господарства. Ну, чим займаються наші, е, сільськогосподарські товаровиробники? Ну, у нас їх є, е, якщо взяти з-, разом з фермерськими господарствами, тридцять, е, тридцять, е, тридцять фермерських господарств і два товариства. Е, основним виробником, найбільшим виробником сільськогосподарської продукції в нашому районі є товариство з обмеженою відповідальністю «Даноша». Звичайно, воно, е, орендує в нашому районі біля шести тисяч гектарів землі, а також таке товариство з обмеженою відповідальністю «Райс Прикарпаття», яке орендує біля тисячі гектарів землі.
Е, Ці два найбільші господарства, вони висівають в основному такі культури, як е, озима, яра пшениця, е, ріпак і також кукурудза на зерно. Ну, якщо взяти по їхній структурі, вони найбільшу частину займає в них це озима, озима пшениця, а також кукурудза. Вони висівають в основному до трьох тисяч гектарів озимої пшениці, і також у нас є по району, це висівають в основному ці два господарства, три з половиною тисячі гектарів кукурудзи. Звичайно, велику частину займає у нас ріпак у цій структурі, тому що він на сьогоднішній день є найбільш вигідною культурою, тому що е, якщо в нас врожайність по району становить біля двадцяти шести — двадцяти семи центнерів з гектара е, ріпаку, то <clears throat> за ці кошти, які, які будуть вилучені, які будуть, ну, за ці кошти можна придбати, які вони продадуть ріпак, можна купити. Ще крім того, ці господарства купляють зерно. Е, непогано працюють у нас фермерські господарства, це такі як «Фортуна», «Світанок», е, «Факро». Це в основному ті господарства, які займаються виробництвом овочів, картоплі і овочів. Ну, вони садять, в цьому році вони посадили біля п'ятдесяти гектарів картоплі, а також е, біля тридцяти гектарів ово-, біля тридцяти гектарів овочів. Це, е, я, е, на мою думку, вони в основному забезпечують наш район і овочевою продукцією, і закриті установи, а також е, забезпечують наш район картоплею. Е, ну, якщо взяти по врожайності, то е, на сьогоднішній день можна побачити, що на полях нашого району визріває непоганий урожай. Я, на мою думку, це буде не гірший урожай проти минулого року. А вже два останні роки, як ми знаємо, що у нас на Калущині ми збираємо непоганий урожай. Це біля сорока центнерів з гектара озимих зернових, біля сімдесяти центнерів кукурудзи, а також біля тридцяти центнерів ріпаків. Ну, я думаю, якщо дасть Бог буде все добре, то ми і цього року плануємо зібрати не гірший врожай, як минулих років.
Можливо, дві тисячі тринадцятий відзначився новими фермерами, які в свою чергу покращили обробіток земель.
У нас в районі, як, як ми бачимо, є двадцять сім тисяч гектарів ріллі. Із цих двадцяти семи тисяч двадцять чотири, як я сказав, вже є в обробітку, ще три тисячі лишається так якби не задіяних. Але з цих трьох тисяч гектарів землі це в основному забрано Мрією Карпат, яка планує залучити ці землі в обробіток з осені.
Це десь біля двох тисяч гектарів, а також ще у нас дійсно і планують працювати нові фермери, це по основному фермерське господарство Галичина по Бережниці, яке на сьогоднішній день вже посіяло частину площ біля двадцяти гектарів пшениці озимої. Це не, воно рахується як не фермерське господарство, а кооператив, сільськогосподарський обслуговуючий кооператив, де люди <clears throat> увійшли в цей кооператив і вони будуть працювати та якби разом. І також у нас, крім цього, створюються і нові фермерські господарства, які хочуть займатися тваринництвом. Ну, це в майбутньому, але вони зараз є напрацювання, що ці фермери будуть реєструватися і забирати деяку частину земель.
Тобто ви сподіваєтеся, що все ж таки необробленої землі з роками в нас не буде?
Ну, якщо взяти ті, наприклад, два-три роки назад, то пустувало біля п'яти тисяч гектарів землі, а зараз, як бачите, що лишається десь біля тисячі гектарів, крім того, що взяла Мрія Карпат, що ще, може, візьмуть наші фермери. І, ну, це такі землі, де невеликі площі і не можуть зайти більші інвестори. Озимі вийшли в непоганому стані. Ми не проводили пересівів озимих зернових. Вони вийшли, в доб-, можна сказати, в доброму і задовільному стані. А весна була затяжною, але з весняно-польовими роботами ми справилися, так що на даний час врожай визріває на полях непоганий.
То коли ж буде перший коровай?
Я думаю, що якщо взяти по ріпаках, які ми косимо в першу чергу, це десь в середині липня почнуться жнива і ріпак буде починати коситися. Після того, звичайно, будуть коситися озимі зернові і ярі зернові після озимих.
Ви вже почали про сільськогосподарські кооперативи, то є втішні для селян якісь прогнози щодо збуту картоплі, буряка і інших?
Ну, звичайно, ми би хотіли, щоб е, зараз запрацювали, ну, в такому більшому ритмі наші кооперативи. Е, от непоганий кооператив у нас є Стожари по завою, якщо взяти, це за, з-, кооператив по заготівлі молока. Е, звичайно, ці кооперативи потрібно, щоб вони були обладнані всім необхідним, щоб проводити це зберігання, так як і в завою по молоку. <clears throat> У них є і холодильне обладнання, і лабораторія працює. Так що такі кооперативи ми би хотіли, щоб була підтримка і з боку держави, щоб ці кооперативи працювали і селяни мали де збувати вирощену продукцію. Бо дійсно, якщо сьогодні взяти, продукцію можна виростити, але збути її велика проблема, тому що вона є така, що швидко портиться і, звичайно, її тримати довго не можна. А такі кооперативи дали би можливість заготовляти цю продукцію і збувати по вигідних цінах для селян.
Богдане Івановичу, дякую за інформацію. Бажаю, щоб була не тільки кількість, але й якість.
Дякую вам.
А глядачам за увагу.
Дякую.
Кого ж болять аграрні питання, продовжуйте стежити з нами за їхніми змінами. До зустрічі!